Жодної курки не втрачу цієї осені. Чи було у вас таке? Тільки почали давати молодим курам пшеницю чи кукурудзу і одразу діарея, слабкість, птиця починає хворіти. Причина проста. Зерно часто зберігається на відкритих складах, де воно заражається мікробами та іншими патогенами. А голуби та горобці – головні переносчики хвороб, і саме тут криється найбільша небезпека. Я довго шукав рішення і знайшов засіб, який реально працює. Уявіть, достатньо пів чайної ложечки на відро корму, і результат видно вже після перших днів. Клінотоксил Форте. Чим він особливий? Нейтралізує патогенні мікроорганізми, зменшує ризик діареї, допомагає птиці легше переносити інфекції і, що важливо, містить пробіотик, який підтримує кишечник у здоровому стані. Цей засіб підходить не тільки для лікування, а й для профілактики. Клінотоксил Форте має не тільки антимікробну, а й антитоксичну дію. А головне, даний засіб можна давати не тільки молодим курам, які не несуться, а й продуктивним курам на постійній основі.